Створювати дитинство для українських дітей необхідно просто зараз. У цьому впевнені в столичній мережі ресторанів «Чорноморка», де й влаштували справжнє свято для підопічних фонду «Діти героїв». Зокрема, разом із фіналістами проєкту «Мастер-шеф» готували смачні страви, потім всіх пригощали і самі смакували, а тоді долучились до інших яскравих активностей.
Головною метою, звісно, що було створити яскраве свято для діток, якось відволікти їх від ну, жахливої ситуації, в якій ми живемо, нажаль, побачити їх посмішки, задоволені обличчя, ну, якесь щастя.
Діти, які сьогодні прийшли до нас на захід, це діти героїв. Вони втратили одного або двох батьків на війні, нажаль. І наша задача полягає в тому, щоб показати їм, що життя продовжується, що ми маємо їх надихати, але, як показує практика і життя, це вони надихають нас.
Мета заходу благочинна – зібрати щонайменше сто тисяч гривень на відпочинок цих дітей у літньому таборі, розповідають у Чорноморці. Тож це свято стало для них стартом літа, сповненого нових вражень.